Всім привіт! Новий проєкт. Шкода на ремонт лівого борта. Бампера не трогаємо. Фарбуємо, ремонтуємо дві двері і дві, два крила. Передня дверка йде під заміну. Вже в нас є донор, також йде під ремонт. От такі пошкодження. Тут у нас плавунчик, ребро. І посередині десь у нас також, о, знайшов, видно, плавуни. Також тут прийдеться шпаклянуть. Значить, по крилу у нас залом тут. Крило у нас побите сколами. Видно вам, не видно. Е, середина, ой, середина, внутрішня частина, бачимо. Побитий кант. Тут у нас пошкодження. В общем, будемо знімати, робити із середини також, бо корозія звідти лізе з канта. Бокові двері задні під спотер, під рихтовку. І крило заднє також. А, ще забувся, задня ляда також. Ну, потім покажу, щоб номера не палити. Ну все, миємо, готовим до розборки. Спочатку розбираємо дверку, вона ще й заклинила, скло заклинило. Розбираємо, перепаковуємо дверку. Ну, як перепаковуємо. Знімаємо цю, надіваємо донор, донора і підганяємо зазори під крило, а тут підганяємо під задні двері, під передні. Ну, в общем, по стандартній схемі, хто розуміє. Так, друзі, от вам все, фініш. Поставив дверку, накинув. Все-таки оригінал є оригінал. Ви подивіться, по зазорчиках все стало ідеально. Ну, чуть-чуть, начебто мені на міліметр треба підняти дверку. Краще був оригінал, чим нове Тайвань. Але є, звісно, виключення. В деяких моментах і Тайвань гарно стає, але Volkswagen буває таке, що і не підходить. А тут все класно. Мороки не буде за, за зазорами. Все. Далі рихтовочка, рихтовочка і ще раз рихтовочка.
Сонечко заходить. вісім годин вечора, а Віталій ще працює. Так, ну от на кінець то кінців я двері вже підігнав. Прийшлося ще раз петлі покрутити і поправити е, петлю на кузові. Тому що двері трошечки мені не подобались. Падали на пів міліметра вниз, отут по зазору. А зараз все ок. Ну я ще думаю, можливо, ще раз прийдеться регульнути. Двері як соберуться, вони ж стануть важчі. І, можливо, зазорчик опуститься нижче. Ну, не факт. Буду надіятися на те, що, що так і буде. Промежуточний етап. Двері підготовив до шпаклювання. Не буду все знімати до металу. Тут основа заводська. Вона буде якнайкращою підложкою для шпаклівки. Тому наносимо спочатку стекловолокно, а потім універсалку або доводочну, будемо дивитися по ситуації. Так, по дверях задніх. Так, оцей провальчик я вже трохи підтягнув. Ну, от такий набір у мене. П Д Р на мінімалках. В общем, не знаю, виведу до, до тих пір, коли буду розуміти, що я зможу його виточити на матеріалі. І на цьому все. Я не сильно великий спеціаліст в П Д Р. Цікава штука, але не для мене. Так, друзі, промежуточний етап. Е, була у мене надія, що я витягну цю вм'ятинку за рахунок П Д Р і не буду тут нічого більше робити. Обрадую власника, скажу, що зекономив там сто доларів, грубо говоря. А я заробив сто доларів, грубо говоря. Ні, ніфіга. Відірвався лак. По-перше, так. По-друге, отак щільно оглядаю, оглядаю. Опа. Видно? Жук. А потім вниз заглянув. Опа. Жовте. <laughs> Все. Ремонтуємо повноцінну арку. Стекляшку перечухав. Не знаю, таке відчуття, що все класно вийшло. Ну і майже без спор. Так, задні двері відрихтував. Прийшлось метал усаджувати, тому що метал розтягнутий. Так. На такий метал я наношу пасиватор.
Один мокрий шар, витримка п'ять-десять хвилин. Метал міняє колір і на нього можна шпаклювати. Він захищає від корозії і дасть адгезію додаткову до цинку. І заодно витру деталь. Бо вона в пилюці трошки. Ну, звісно, перед цим обезжирив. Все, п'ять минут. Чекаємо, у нас сьогодні жарко. І наносимо шпаклівочку. І там шпаклівочку будемо наносити. Вже підготовив, обезжирив. Так, ну що, протягнув тут. Тут другий раз протягнув скловолокном. Тут одна протяжечка. І тут одна протяжечка. Так, двері готові. Рішив їх в першу чергу загрунтувати. А завтра займатися вже остальним. Хай ґрунт сохне. Так, от бачимо, да? Поверх стекловолокна, доводочна фінішна. Все гарно. І у нас тут також от от так проходить обклейка. І буду ґрунтувати. Ґрунтую прямо в ребро. Так, наніс. Два мокрих, не знаю, може буде підмокряк. Хто знає. Що вам сказати? Дивимося на зону ремонту, ловимо лампу. Ну, наче рівно. Так, пішли сюди. А тут, а тут, а тут, а тут. Не знаю. Отак. Да, все норм. Так, промежуточний етап. В общем, виникла ідея зремонтувати цю м'ятину і пофарбувати в ребро. Класно все вийшло в мене. Ну, зони дозволяли. Оглядаю, ну, матую ж там, шпаклюю. І око ж по всій деталі бігає. У вас так само? Бачимо. Потім чогось я тут присів і замітив ще одне місце з корозією. Ну і що ми? Розбираємо бампер, знімаємо кронштейн, потім далі оглядаємо. Видно, да? Якесь пошкодження. Ну, в общем, Робота додавалась. А планував при огляді тільки робити вм'ятину. Халяви не буде. Так, ну і кришечка багажника. Казалось, все просто, але не просто. Корозія була аж, бачимо, де, під шпаклівкою. Надо тут зараз протягнути, перешпаклювати, ну і загрунтувати. І обратно ж таки. Думав сюди в ребро, прийдеться далі. План міняється з кожним разом під час ремонту, підготовки. Таке прийшлось тут шпаклювати, бо прийшлось до чистого металу знімати, я аж на сантиметра два з половиною, три. І тут уже в нас провальчик пішов. Так, і по крилу передньому. Тут болт не кручений, а тут болти вже кручені. Так, я от замітив, дивлюсь, щось тут не на місці. А тут отак. Не знаю, що воно не прикручене. І так само дивлюсь, і тут не прикручене. Видно? Короче, ходить. Так, поки двері сохнуть, на задніх дверях, як і домовились з власником, робимо цю зону ремонту. У нас тут тріснула фарба. Просто розматовую, убираю, прибираю тріщину і фарбую. Шпаклювати нічого не буду, тут незначні деформації є по металу, але вони закриті і заховані, їх не буде видно. Двері підготовлені, ця дверка під мокрий. Крило П п'ятсот, заднє крило також П п'ятсот. І в мене задачка. Тут я підготовив. Не дай Бог зараз воно скрутиться і не відкрутиться. Я не знаю, що робити. Ну да, надіється, що вже літом. Приходиться газову пушку включати. Так, двері на завтра чи на понеділок пішли у покрасочний бокс. Глянемо, що я тут роблю. Ну, в общем, крила, двері, і те крило, і ті дверки. Ті будуть слідуючим разом. А зараз кришка багажника.
Отак. Тому що не виходить, незручно. Якщо все заодно робити, то оця штука мішає. Так що сьогодні субота. Фарбуємо прямо от під реберце. Отак. Оп. І все буде класно. Дирочки не закриваю, бо не хочу. Так, ну все. Понеділок, продовжую роботу по Шкоді. Значить, задні, заднє крило вже готово. Розшліфував, під лак переход перечухав. Задні двері треба, оказується, їх треба розібрати, розпакувати і зняти цю резинку повністю. А вона заодно, ну, не виходить, бо тут ще можна затягнути сюди провода, а от сюди тут сильно жорстко не виходить. Так, е- передні двері отам сохнуть. Внутрянку пофарбував. І тормозить в мене така штука. Е, розбирав би задні двері. Так треба поставити передні двері, щоб опустити скло і робити розборку <clears throat> на цих всіх моментів. Там двері сохнуть, не дають. Хотів поставити ці, а потім вже зрозумів, що як же я їх поставлю, якщо петлі звідси туди поїхали. Ну, в общем, зараз поки розпаковую передні двері, вони також вже готові. І крило також вже готове. Ну, а по розпаковці тут ще та морока. Колонки роз, розсвердлюються на закльопках. Ну, тут начинки до хіра. Оці всі моменти. Ну, в общем, трохи є мороки. Так, треба все порозбирати, порозкручувати. І потім вже переставити ось цю накладочку. Вона, не знаю, на двосторонньому скотчу, мабуть, держиться. Треба вигрівати, відклеювати. Вон морока ще так, не знаю, як воно це все буде проходити. Та якось буде, не перший же раз. Ну що, друзі, готовий до фарбування. Не так все просто. Довга обклейка. Це в нас жовтенький ґрунт, це в нас мокрий ґрунт. Тут також мокрий ґрунт, а тут у нас ґрунт-наповнювач. Прийшлося двері повністю розбирати начинку, тому що уплотнительні резинки дуже жорсткі і не виходить ніяк. Отак зона переходу підготовлена. Ну, в общем, фарбуємо, не очкуємо.
Так, і по закінченню роботи я епоксидничком загрунтував з внутрішньої сторони крило. Отак. Так. І звідси. Не знаю, видно, не видно. Ну, отак. Повністю. Кантик побитий був. Спеціально відступив міліметр, щоб зайшло на цю сторону на наружку. І все ок. Ну от і все, готова шкода. Бортик весь пофарбований. Все гарно, рівненько. В один тон. Ну, я скажу так, що колорист підібрав нормальну фарбу. До стієчки совпадає. Ну, капот у нас фарбований. Він трохи жовтіший. А так, все гарно. Білий да й білий. Що тут? Ремонтував крило. Тут зона була пошкодження, залом. Шпаклювались з цієї сторони двері. Так, тут рихтовка у нас була. І рихтовка була у нас в цьому місці. Все добре. Автомобіль рівненький, гарний, ніби нічого і не було. Так, і внутряночка тут у нас фарбована також. Бо двері були сині. Да, ще там морока розбирати їх, але все класно. Все, на цьому проект закінчений. Всім пока.